Малята, подивіться, хто завітав до нас у гості. Я малий пухнастий котик. Мяу. Мама зве мене Муркотик. Мяу. А на вулиці хлоп'ята звуть мене Вурко вусатий. Мяу, мяу. Муркотик розповів, що йому кожної ночі снилися вербові котики, і він захотів їх подарувати своїй мамі, бо він дуже її любить. А ще Муркотик разом із вами хоче вивчити віршик, який так і називається "Котики вербові". Ви згодні, малята? Тож слухайте уважно віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять свої вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. А допоможе нам вивчити віршик мнемотаблиця. Це такі яскраві малюнки, як підказка, як правильно і що говорити. Ну що, ви готові? Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, як називається віршик, який ми з вами сьогодні розучували? Так, "Вербові котики". Дякую за увагу!